Ми, по суті, не бачимо необхідності дотискати людей.
І взагалі це не наш принцип.
Ми, да, ми досить обережно насправді працюємо.
І
Хоча я і сказав, що ми багато там розсилок нагадувань робимо, а, але ми все ж таки працюємо з цим досить обережно. Тобто ми не, ну, скажімо так, не задовбуємо людей.
не задовбуємо. І у нас дуже екологічні продажі, у нас немає агрес... ну, агресиву в продажах. У нас все дуже, ну, дуже м'яко. І навіть якщо мені в Директ напишуть, що Аліна, я вагаюсь, іти чи не йти, я ніколи не скажу йти. Ну, це я можу тільки там найближчим, не знаю, тим, з, з, з ким у мене дуже, ну, майже подруги, так? Таким я можу сказати, відкладай все, йди. Але якщо людина пише справді спитати мою пораду, я завжди її повертаю до її відчуттів, до її відповідальності, до її стану, і щоб це був виключно її вибір. У мене немає цілі, щоб продати всім. Моя ціль, щоб прийшли ті, хто готові, а готових дотискати не треба.